Вітаю в ефірі. Підсумковий випуск новин за 19 лютого. Що цікавого та актуального трапилось у цей день? Дивіться у випуску. Після робочих візитів у Німеччину, Туреччину та Арабські Емірати Володимир Зеленський повернувся в Україну. Під час ранкового брифінгу 19 лютого розповів журналістам про основні домовленості та напрацювання. Окрім цього, прокоментував і опубліковані в переддень заяви президента США Трампа щодо низького рівня довіри українців та потреби в проведенні виборів.
Якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. А друга історія, раз вже говоримо про 4%, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що ці цифри, вони обговорюються між Америкою і Росією. Ну, тобто, на жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі. І питання навіть не яка у мене підтримка, питання в тому, що важливо, ті рейтинги, на які ми звертаємо увагу. Номер один сьогодні питання, як захиститись від обстрілів. Я думаю, що це номер один питання, не думаю, а знаю по всім соцопитуванням, це номер один питання для українців. Те, що вони обговорюють в Саудівській Аравії свої двосторонні питання, я говорив, це їх право. Хоча я вважаю, що Сполучені Штати Америки допомогли Путіну вийти із багатолітньої ізоляції. І через абсолютно справедливе повномасштабне вторгнення. І ніхто не роздратований. Дивіться, ми до всього готові. І історія про те, що 90% всієї допомоги – це Сполучені Штати, ми з вами розуміємо, що, ну, правда, вона трішки інша, хоча, безумовно, ми вдячні за допомогу. І тому я би хотів би, щоб було більше правди у команди Трампа.
Зі скорботою та сльозами на очах хмельничани попрощались із військовим Володимиром Рахчеєвим. Герой служив у прикордонній службі України, боронив Україну на гарячому напрямку. Виконуючи бойове завдання, 16 лютого захисник загинув.
Чуйний, позитивний та відповідальний. Так згадують Володимира Рахчеєва знайомі. У цивільному житті чоловік працював слюсарем у Хмельницькводоканалі, але не зміг бути осторонь війни. За словами знайомих, у серпні чоловік за власним бажанням звернувся у Національну академію прикордонної служби України та пішов воювати. Вдома на захисника чекали батьки та сестра. Володимир мужньо та віддано боронив рідну землю, але, на жаль, не дочекався миру. Його життя обірвалось 16 лютого поточного року.
Люта ворожа недодержава забрала гідного воїна, порядного сім'янина, друга, товариша. Ну, разом з тим, вона не змогла забрати наш дух і силу. А він служив в прикордонниках в підрозділі від Національної академії, які зараз боронять нашу державу на Сумському напрямку. Свою бойову задачу він виконав, на жаль, віддавши життя. Тому пам'ятаємо його і пам'ятаємо, перемога буде за нами.
Його всі любили. Він настільки позитивний, він ніколи не піднявся, ніколи не розстроївся. Він постійно, от він зараз ніби посміхається. Він просто чиста, дуже хороша людина.
Без сліз про Вову неможливо говорити. Це була така добра, світла людина. Він запам'ятався позитивним і дуже доброю людиною.
Ну і детальніше про візит президента Зеленського на ХАЕС, де обговорили перспективи добудови третього та четвертого енергоблоків. Глава держави підкреслив важливість розвитку атомної енергетики як основи стабільного енергопостачання в країні. Учасники зібрання наголосили, що реалізація цього проєкту дозволить значно збільшити виробництво електроенергії та створити тисячі нових робочих місць. Які етапи будівництва вже виконані та що ще потрібно для завершення добудови, дізнавайтеся у сюжеті.
Президент України Володимир Зеленський відвідав Хмельницьку АЕС, де заслухав доповіді про будівництво третього та четвертого енергоблоків. Глава держави підкреслив ключові ролі атомної галузі та зазначив, що це реальна база для того, щоб в Україні було світло та вода.
Це те, що, я вважаю, зберегло, в принципі, нашу державу, особливо в ці три складні зими. Хоча ми з вами бачили, що і влітку було непросто, але тим не менш це дуже важливо. Це, я вважаю, наша енергетика, вона поборола бажання Путіна нас відключити від життя і поборола блекаут. Безумовно, з нашими разом енергетиками, безумовно, з нашими військовими, і це дуже, і будівельниками також, які захищали і будували багато чого.
За словами президента, добудова двох енергоблоків ХАЕС забезпечить Україну додатковими 2 гігаватами електроенергії.
Точно допоможе всьому виробництву, яке базується, в принципі, все базується на На енергетиці, на електриці. Це дуже важливо. І плюс ще два блоки, американські блоки, які будуть також на цій атомній електростанції. Тобто це буде найбільший енергетичний такий, можна сказати, базис України, найбільша станція України, на якій буде загалом більше 6 гігават.
Також цього дня міністр енергетики України Герман Галущенко взяв участь у засіданні штабу добудови. Відповідальні виконавці дали доповіді щодо проведення відновлювальних робіт, а також отримали завдання стосовно підготовки обладнання до монтажу, яке відбудеться після прийняття Верховною Радою закону про добудову енергоблоків 3 та 4.
Маючи такий потенціал, маючи таких фахівців, маючи досвід будівництва в незалежній Україні нових реакторів, ми не маємо права перед нащадками просто цього не зробити.
Терміни добудови двох енергоблоків ХАЕС Герман Галущенко назвав реальними та розповів, які ресурси слід акумулювати для виконання важливого енергетичного проекту держави. І головне – це люди.
До 9 тисяч людей нам потрібно, які будуть одночасно працювати на двох блоках, але дивіться, ці люди є, тобто у нас, безумовно, в цьому є унікальна ситуація у нас, да, що люди, які професійні, які вміють, які мають досвід будівництва, вони в нас є, і тому це наш величезний скарб насправді.
Керівник «Енергоатому» Петро Котін зазначив, що після прийняття закону завершити добудову потрібно за 3 роки.
Вестінгаус підтвердив, що обладнання Белені становиться на цей енергоблок і може експлуатуватися далі в составі іншого обладнання цього енергоблока. Це перше. По-друге, вони проводять аналіз безпеки і будуть додавати системи безпеки, які виведуть цей фактично енергоблок на рівень найсучасніші технології.
Завдяки цьому рівень безпеки енергоблоків ХАЕС буде доведений до найсучасніших світових вимог.
Атомники всі знають, що ці блоки потрібно побудувати, що це великий український ресурс, що він принесе розвиток економіки. І зараз ми маємо цей історичний шанс, і я вас уверяю, ми його не упустимо.
Добудова ХАЕС – це не лише гарантія енергетичної безпеки України, а шлях до економічного розвитку та забезпечення підтримки прийнятних тарифів для населення. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Сьогодні, 19 лютого, Україна відзначає День державного герба, одного з головних символів нашої незалежності та незламності. Тризуб – це не просто знак, його історія налічує понад 1000 років. Він був на монетах князя Володимира, печатках правителів Київської Русі, у державних документах. Наші предки вірили, що це не лише символ влади, а й оберіг народу. Одна з версій походження національного гербу говорить, що у його лініях закодоване слово «воля». Саме ця версія найбільше відгукується в кожному серці сьогодні, коли українці відстоюють свою свободу в жорстокій боротьбі.
Тризуб на шевронах наших військових, на прапорах добровольців, у серцях кожного, хто боронить країну. Він об'єднує, нагадує про нашу силу та про те, що ми не маємо права зупинитися. Як і понад 1000 років тому, він залишається символом єдності та непереможності української нації. Ми виборюємо свою волю щодня. Із тризубом на грудях під синьо-жовтим стягом Україна обов'язково переможе, зазначив на своїй сторінці в Телеграм очільник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Відновлення для цивільних та військових. Із грудня минулого року у Городоцькій лікарні розпочало роботу нове реабілітаційне відділення. Наразі воно забезпечене обладнанням на 80%. Які послуги надають та що планують покращити, дивіться далі.
Воїн Роман Чорний наприкінці минулого року отримав поранення та втратив ногу. Наразі він проходить реабілітацію у Городоцькій лікарні. Тут 2 місяці тому відкрили відповідне відділення.
Дане відділення прийшов, це виходить вже другу неділю я тут займаюся. Мені розминають, бо в мене не згинаються пальці на руці, і підготовка до протезації йде. По чуть-чуть даємо нагрузки, починали з самого легшого. Кожен день даємо нагрузки, щоб воно потрібно для мене. А просто доктора мені допомагають в цьому.
У стінах медичного закладу і Анатолій Скочеляс. Чоловік прийшов відвідати тестя, який отримує послуги реабілітації у даному відділенні.
І я хотів би дати високу оцінку цим лікарям за їхню професійну діяльність. Вони дуже ввічливі, дуже, дуже професійно виконують свою роботу.
Відділення розраховане на 20 ліжкомісць, надають як стаціонарну, так і амбулаторну допомогу.
У нас є стаціонарні пацієнти, це і післяінсультна реабілітація, да, у нас переводяться пацієнти з неврологічного відділення, це післяхірургічні пацієнти. Наразі якраз саме сьогодні в мене поступив пацієнт з ампутацією кінцівки після хірургічної патології. І так само ми надаємо реабілітаційну допомогу в амбулаторних умовах. Тобто ми працюємо з пацієнтом протягом дня, протягом 1-2 годин, в залежності від ситуації.
Загалом у відділенні працює 17 медиків. Що стосується обладнання, то на 80% відділення забезпечено усім, що потрібне для фізичної терапії. Зокрема, бігова доріжка, бруси, сходи, реабілітаційна клітка, столи, кушетки та балансувальні платформи.
Це все ми отримали від Кабінету міністрів України, в залежності від того наказу і від липня місяця. Довго ми його отримували, деякі ще обладнання ми мусимо чекати до облаштування, це такі як стильовий підйомник, методи підвісної терапії, да? І гімнастичний інвентар – це шведська стінка. Оскільки представники фірми Ми змушені його встановити і несуть відповідальність за його монтаж. Ми на себе цю відповідальність не беремо.
Послуги відділення реабілітації отримують як місцеві мешканці, так і гості міста, зокрема й військові.
В цьому році ми вже підписали два пакети. Це пакет по стаціонарній реабілітації і амбулаторній. Тобто процес лікування не буде завершуватися в стінах нашого закладу, він буде продовжуватися постійно, і ці люди всю необхідну допомогу будуть отримувати.
Минулоріч на Хмельниччині, окрім Городка, такі відділення створили у Дунаївцях та Волочиську. Олександра Толстюк, Городоцький, телерадіо Прес-центр.
Кібершахраї вкотре вигадали нову схему з викрадення персональних даних користувачів месенджера Viber, повідомляє Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Зловмисники видають себе за представників відомих сервісів або компаній та просять користувача ввести смс-код перевірки реєстрації підтвердження облікового запису чи активації нового мобільного тарифного плану. Цей код активує ваш обліковий запис Viber на новому пристрої. Таким чином, шахраї отримують контроль над акаунтом користувача, наголошують фактчекери проєкту «Брама». Аби не потрапити на гачок злодіїв і вберегти свої дані, у жодному разі не передавайте нікому коди активації, блокуйте підозрілі повідомлення, обмежте контакти від невідомих користувачів, використовуйте налаштування конфіденційності для захисту облікових записів, будьте пильні та дотримуйтесь усіх цих заходів безпеки. Кожній людині потрібен хоча б один щирий друг або співрозмовник. Комунікація – це не лише обмін думками, а й подекуди психологічне розвантаження. У дитинстві знайти однодумців легко. У школі, в дворі або ж на гуртках. У дорослому віці через полярність поглядів відверті розмови не завжди вдаються. Де знайти щире спілкування, дізналися журналісти у містян у щоденній рубриці «Питання дня».
Ще дітьми ми знаходимо спілкування в школі, згодом в університеті, а далі на роботі. Однак не завжди така комунікація вдається щирою. Де знаходять спілкування містяни?
Я не знаю, от моє спілкування. All day, all night спілкуюся. <laughs> Та. Хто хоче, той знайде з ким спілкуватися. Соціальні мережі собі спілкуєшся. Виходиш на вулицю, в дитячий майданчик, спілкуєшся. Знайомишся, спілкуєшся, якщо хочеш, а якщо не хочеш, то ні.
Де люди общаються, там і є щире. В сім'ї. Ну, де ще?
А ви де знаходите щире?
На роботі, ну, де ще? Ну, в сім'ї, скоріше всього.
То, наверное, в церкви. Там люди более откровенные.
Не знаю.
А де ви знаходите?
А ось в інтернеті, трохи в інтернеті, трохи на роботі.
і в сім'ї.
З молодими людьми, мабуть, вони в нас самі зараз такі, що вони все знають, понімають.
А саме щире, от де ви шукаєте щирого спілкування?
Тільки з чоловіком.
Щирого спілкування не скажу вам.
В оточуванні, напевно, що в своєму, там буде щире спілкування. А так, не знаю, людей дуже багато щирих навколо.
Мабуть, в сім'ї, в друзях, в коханій людині.
А от як це спілкування знайти, якщо це от не сім'я, от саме друзі, от кохана людина?
Ну, як знайти? Ну, спілкуватися, спілкуватися, дзвонити, спілкуватися, не забувати.
У Хмельницькому фінішувала шкільна ліга з регбі 5 динамічного та командного виду спорту. У фінальному етапі змагань взяли участь найкращі команди міста. А після напружених матчів відбулося урочисте нагородження. Які враження від гри залишилися в учасників та хто виборов золото? Дивіться далі.
19 лютого пролунав фінальний свисток регіональної шкільної ліги з регбі 5. Це спорт, який розвиває фізичні якості, командний дух, є доступним та безпечним.
Ми в цілому культивуємо регбі як основний із рушійних сил здорового способу життя. Це і швидкість, це і швидкість прийняття рішень, це і пруткість, і сила, але, зокрема, це те, що завжди є підтримка. Діти підтримують один одного на полі і після поля в команді.
Чемпіонат з регбі в місті проводили вперше. Тривав він 3,5 місяці. За цей час змагалися учні старшої та молодшої вікової категорії. Після завершення поєдинків найкращі отримали нагороди.
В молодшій віковій категорії третє місце посіла команда «Гімназія 19», друге місце «Гімназія 22» та чемпіоном стала команда «Ліцей номер 13». А в старшій віковій категорії третє місце посіла команда ліцею номер 1, друге місце посіла команда «Гімназія 27» та чемпіоном став ліцей 10.
Серед молодшої вікової категорії було 15 команд. До фінального етапу пройшли лише 8. Переможці розповідають, боротися за золото було непросто.
Ну, важко було, з нами попалися самі важкі команди в групі, а ну, перші дві гри було важко, а далі там вже легко.
Найскладніша команда це було вчора, ми грали проти 16-го ліцею.
Серед старшокласників було 10 команд. Особливою витривалістю та динамічністю відзначились гравці 10-го ліцею.
Емоції прекрасні, радий, що команда моя перша, як завжди. І суперники були непогані, але ми чемпіони.
За спостереженнями, популярність регбі серед школярів тільки зростає. Вже зараз команди показують високий рівень підготовки та мають чималі здобутки.
Ми маємо дуже хороші дитячі команди, дуже хороші юнацькі команди, які стають призерами чемпіонатів України, які виграють чемпіонати України, виграють кубки. Маємо хорошу дорослу команду, маємо збірників України з регбі.
Але це лише початок великого шляху розвитку цього виду спорту. Далі нові змагання та досягнення. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Такою інформаційну середу побачила команда Першого Подільського. Більше для вас мої колеги підготували на офіційних сторінках у соціальних мережах. Долучайтеся, аби не прогавити нічого важливого. Мирного неба та тільки переможних нам новин.